Всім привіт! Сьогодні ми міняємо термопрокладки на відеокарті тридцять сімдесят Ti Gamerock від Palit. Проблема цієї відеокарти в тому, що термопрокладки з заводу у неї дуже погані, принаймні в першій ревізії, і з часом вона почала тротлити. Як бачите, температура пам'яті сто десять градусів наразі, о, ну і хешрейт не вісімдесят один, вісімдесят два, а сімдесят п'ять. Це при умові, що оберти вентиляторів сімдесят відсотків. Що ж, тоді почнемо. Люблю відеокарти, де <laughs> потрібна лише одна викрутка, в даному разі P H два нуль. О, болтів не дуже багато. О, ззаді по периметру розкручуємо шурупи з бекплейту. Після того, як його знімаємо, бачимо, що термопрокладок під самим бекплейтом немає, і по-хорошому його, їх потрібно було б розмістити в трьох місцях. Ось де я показую. Раз, два, три. Тим, тим, товщина прокладок там потрібна півтора міліметри, це я вам потім покажу. Від'єднуємо три роз'єми підсвітки і вентиляторів. У Паліта часто буває таке, що роз'єм легше вийняти з самим кріпленням до плати, тому не страшно, потім це нормально стає назад. Далі викручуємо два шурупи з торця, де роз'єми, і чотири головні шурупи, які прижимають плату до радіатора. В даному випадку нам повезло, у нас попалася відеокарта в ревізії, коли пам'ять напряму контактує з пластиною без оцієї чорної пластини, яка йде у нас по центру. Ми її будемо зараз знімати, я вам покажу. Тому що є дві ревізії. Коли пам'ять ось так напряму, пам'ять тут у нас потребує прокладок товщиною два міліметри, а інша є ревізія відеокарти, де пам'ять ну, охолоджується наступним чином. Іде пам'ять, термопрокладка одноміліметрова, потім пластина і ще термопрокладка ну, сімдесят п'ять міліметрів. І в ті, ті ревізії мають трішки гірші показники по температурі. В нашому випадку тут все набагато простіше. Потрібна два міліметри товщина термопрокладки для пам'яті і один міліметр на всіх решта компонентах, які у нас отут на самій пластині. На бекплейті, як я вже сказав, потрібно буде півтора міліметри.
Розкручу і саму цю пластину, покажу вам, що в принципі під нею нічого такого немає. Тобто ставити там будь-яких термопрокладок нам не потрібно. Тут я вам просто показую ще декілька разів, що кругом прокладки йдуть один міліметр на цих компонентах, мосфетах і так далі. Очищаємо плату і радіатор нашим улюбленим бензином калоша. Як я завжди кажу, очищає краще будь-якого спирту, коштує три копійки. Використовувати будемо з вами термопрокладки виробника SubZero. В нього в лінійці є три види термопрокладок. Самі дешевші це SubZero Beyond, у них термопровідність шістнадцять і вісім ват на Кельвін. Вони м'які. Потім є SubZero Supreme, вони твердіші і мають кращі показники дев'ятнадцять і вісім. Їх добре використовувати на пам'яті в таких відеокартах, як тридцять вісімдесят, тридцять дев'яносто і так далі. І є остання модель, сама крута, це SubZero CRYO. У них показники взагалі там бомбезні, двадцять один і вісім, і при цьому вони супер м'які, тому з ними поводитись потрібно обережно, але однозначно рекомендую. Тобто SubZero CRYO беремо на пам'ять, а на решту компонентів з головою вистачить SubZero Beyond.
На бекплейт беремо термопрокладки товщиною півтора міліметра і клеїмо там, де пам'ять приблизно плюс-мінус. Зараз я тестово поклав одну, прижму і подивимося, чи є відбиток. Так, контакт є, тому півтора міліметра підходить. Ну, от по суті і все. Переходимо до самої цікавої частини температури до і після. Температура до була сто десять градусів, температура після сімдесят шість. Скинули сорок два градуси. сорок чотири. Я думаю, результат більш ніж чудовий. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, вам було корисним. Скоро вийде наступне відео, де буде заміна прокладок на другій ревізії цієї відеокарти. Буду вдячний за вподобайку і підписку. На все добре.